Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Подивимось на навіть погані новини з точки зору позитиву. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові випуски і, звичайно, підтримати це відео. Зробити це дуже просто. Дзвіночок, подобай крепост-коментар. Дуже дякую вам за це. Ну що ж, в Росії відзначають ювелей 10 років від дня створення постійної російської станції на місяці. Так, я розумію, звучить як маячня, але все нормально. Не переживайте це. Майчня є. Хоча, якщо згадати російські новини від 2006 до шостого та року, це має бути реальністю. Цитата Росія планує створити до 2015-го року постійну базу на місяці і відпрацювати транспортну схему доставки на землю «Гелію-3». Кінець цитати. А якщо згадати слова головного підкорювача космосу Росії, то через 4 роки в Росії можна буде відсвяткувати іще ще один ювілей 10 років з дня освоєння Марса. Мы сейчас будем там осуществлять беспилотные, а потом и пилотируемые пуски для исследования дальнего космоса. И лунная программа, и затем исследование Марса. Первое это совсем скоро. В 2019 году мы собираемся запустить в сторону Марса миссию. Новое продолжение исследования Луны. Не как Советский Союз. Мы, наши специалисты постараются сделать высадки на полюса. Потому что там есть основания полагать, что там может быть вода. От там є з чим займатися. Оттуда може бути почато дослідження других планет, далекого космоса. Як тобі таке, Ілона Маск, але минули роки навіть 10 років. І тепер на прямій лінії Владимиру Путіну ніхто не поставить запитання. Владимир Владимирович, а чому в Росії немає баз на місяці чи Марсі? Усім зрозуміло, що він на це відповість. На дулі. Просто нагло обманули. Ага. Ще одним переможцем номінації Очікування реальність є компанія, яка вже має бути першою компанією в світі за капіталізацію. Очільник Газпрому Олексій Міллер 2008 року розповідав про те, як капіталізація Газпрому через 7-8 років досягне 1 трильйона доларів. Відтоді минуло вже багато років. Алєксія Міліра неодноразово було нагороджено, ну, мабуть, за ці прекрасні слова. А реальність на 2024 рік така. Капіталізація Газпрому близько 35 мільярдів доларів. І зараз російський газовий монополіст, який втратив європейський ринок газу і отримав сотні мільярдів рублів збитків, готує масові звільнення. Можливо, у 2008-му Аксій Міллер обмовився, і він мав на увазі не капіталізацію Газпрому, а свою власну капіталізацію. І цієї мети вже давно досягнута. Але все ж таки, хочеться зрозуміти, Владимир Владимирович, така що ж стало? Газпромом. Надули. Просто нагло обманули. А, зрозуміло. Звичайно, Владимир Путін так і скаже, що це підступний захід, що це Україна не дали можливості Газпрому стати першою компанією в світі. І напевно в Росії знайдуться і ті, хто вкотре в це повірить. Але мені здається, що розумна людина вже ніколи не зможе сприймати слова Путіна всерйоз. Його фраза, що стала знаменитою, повинна заграти в новому контексті. Ну, наприклад, Газпром більше не постачає газ до Європи. Владимир Владимирович, як вам вдається зберігати тиск у трубах? Що ви зробили з трубами? На дулі. Зрозуміло. Хоча слухайте, ні, треба жорсткіше. Адміністрація президента РФ закупила партію надувних ляльок. Що ви з ними зробили? Владимир Владимирович. На дулі. Отак От буде непогано. А ще як тут не згадати девіз Газпрому, мрії збуваються. Знаєте, цікаво, чи був написаний цей девіз на бланках наказів про звільнення? Ну просто цікаво. Так о польотах на місяць в Росії вже не згадують. Тут би розібратися з польотами всередині країни. Ба більше зараз політ російськими авіалініями це така справжня лотерея. Долетиш чи ні невідомо. А ще не факт, що взагалі вилетиш з аеропорту. Останніми днями в аеропортах Казані, Калуги, Саратова, Тамбово, Пензви та Ульяновська було введено тимчасові обмеження на Польоти через масовану атаку українських безпілотників, і це не перший такий випадок. Саме тому російська влада ухвалила безпрецедентне рішення. Вони не будуть обладнувати аеропорти системами захисту від атак безпілотників. Цікаво, що раніше на цій цілі було виділено понад 11 мільярдів рублів, але вже через два місяці на початку грудня влада вирішила відмовитися від фінансування цього проекту через увага, суб'єктивні та об'єктивні причини. Тим часом протидіяти атакам аеропорти мають самостійно та за власний рахунок. Ага, зрозуміло. Я знаю, що буде далі. Аеропорти теж не захочуть цим займатися і перекладуть відповідальність на пасажирів. І тепер в Росії пасажири будуть змушені брати з собою в політ або антидронову рушницю, або міні-реп. Насправді рішення від. Відмовитися від антидронового захисту аеропортів має просте пояснення, на який сенс захищати аеропорти, якщо незабаром літаки в Росії можуть взагалі перестати літати. Програма випуску цивільних літаків в Росії провалилася. Про це заявив голова комісії з цивільної авіації Олег Смірнов. Хочу нагадати, що не так давно Владимир Путін обіцяв виробляти тисячу цивільних літаків до 2030 року. Надо розвивати собственне, собственне самоліто строїння. І е, надіюсь, що всі плани. Которые мы имеем в виду, а мы планируем произвести свыше 1000 самолетів к 2030 году своих собственных самолетов. Так что работать нужно. И возможности для реализации всех наших планов имеются. Ух ты! Постоянно дуже просте питання: а чому літаки досі не зробили, а? На дулі. Просто нагло обманули. Зрозуміло, стара історія, яка звучить в Росії вже понад 20 років. Але в Росії не можуть впоратися не тільки з дронами чи їхніми уламками. Тепер там навіть не можуть впоратися просто з загрозою атаки безпілотників. Цитата: в Ніжнік-Камську загорівся завод Танеко через загрозу БПЛА. Кінець цитати. Я так розумію, в цей завод дрон не влучив. Навіть уламки на нього не впали. Пожежа виникла просто через загрозу. Ну, буває, мабуть, і таке. Завод злякався і загорівся. До речі, заводи та нафтобази продовжують горіти по всій Росії. Венгільсі, Саратовській області, не в. Вст... Стегли загасити нафтобазу, яка горіла 5 днів, як знову туди приліт. Губернатор Саратовській області Роман Бусагін підтвердив влучання, як він це назвав, промисловий об'єкт. Минулого разу, коли було атаковано нафтобазу комбінату кристал, він використав таке ж формулювання. Роман Бусагін взагалі, майстер формулювань серйозно. Минулого разу, коли нафтобазу не могли загасити 5 днів, він назвав цей процес увага контрольованим вигоранням пального. Тобто безконтрольно палаюча нафтобаза – це не халатність і байдужість. Ні, це контрольоване вигорання пального. Не путайте загалом. Роман Бусагін додав новий вираз до сучасної російської мови і тепер контрольоване вигорання стане в один ряд із такими термінами як хлопок і отрицательний рост. Поки Росія не може загасити власні пожежі, вона готова допомогти тим, хто постраждав від пожеж в США. Голова окупаційного російського режиму в Херсонській області Владимир Сальда готується прийняти біженців із Каліфорнії. Сергія, цитата мого оригіналу: Херсонська область готова прийняти біженців з Каліфорнії, якщо ті не участвовали в фінансуванні ВСУ і не підтримували діючий київський режим. Цитати. Знаєте, складно сказати, чи то Владимир Сальдо ще святкує новий рік і в останні дні доганявся паленкою, чи то не помив руки після туалету і заніс в організм якусь заразу. Бо якимись іншими причинами пояснити подібну заяву дуже складно. Я прям бачу, як Ентоні Хопкінс, Мел Гібсон і Періс Гілтон, які втратили свої будинки під час пожеж в Каліфорнії, збираються разом Такі, слухайте, ну треба щось робити. І хтось бере до рук газету російський окупант, ну яка випадково потрапила під руку, і каже: О, дивіться. Може, до Сальда поїдемо. І незважаючи на те, що Володимир Сальда опублікував це повідомлення, щоб зробити добре своїм безпосереднім господарям, я думаю, що публікація таких дурниць наймовірніше призведе до того, що до Володимира Сальда прийдуть не голівудські зірки, а товариші із зірками на погонах. І от так співробітник ФСБ візьме Володимира Сальда за шкірки та почне макати головою в його пост зі словами: Хто це зробив? А хто це зробив? Я тебе питаю. Або ні, <кій> ні, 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 навіть не так. Співробітник ФСБ вставить му повітряний шланг. В Відоме місце. І потім, коли Владимир Сальдо прийде до тями та спитає, а що ви зі мною зробили? У відповідь він почує на дулі. А ось колега Владиміра Сальда по зраді, а за сумісництвом один із колишніх самопроголошених лідерів так званої ДНР Пашка Губерів, несподівано заговорив про те, що Росія має припинити війну. Руським жизненне пространство не потрібно. у нас оно есть, нам не нужны какие-то территориальные завоевания, нам важны человеческие жизни, а особенно мужчины с оружием, потому что это Украина, это не последний наш враг. Вот мы сейчас разговариваем, а сегодня ну, порядка 300-200, я думаю, у нас есть. Вот такие цифры я примерно слышал по сарафанному радио, по своему. Каждый день, каждый день сотни погибших. Мы не можем так воевать, нельзя так воевать, поэтому тот, кто говорит «довоевывать до конца, никакого перемирия», это политический преступник. И я таким людям говорю «возьми автомат и иди в штурмы, два-три дня там повоюсь, скотина, а потом вернись, я тебя послушаю». Мразь, що ти скажеш. Ого, давайте спробуємо розібратися. Ну, перше, судячи з кольору обличчя та мішків під очима, печінка Пашки Губарєва вирішила піти його шляхом, відокремитися від організму і почати жити самостійним життям. Можливо, Павел Губарєв це вже зрозумів, саме тому дозволяє собі подібні заяви. Але ось що цікаво: от кого Павел називає політичним злочинцем і всілякими жорсткими словами? З описом того, хто хоче довоювати до кінця, за словами Губарєва підходить лише один товариш. Отже, можливо, ми з вами подивилися останнє відео Павла Губарєва. А з іншого боку, і не дуже хотілося. І поки хтось говорить, хтось і діє, прем'єр-міністр Росії Михайло Мішустін сформував нову комісію для вирішення екологічної проблеми в Чорному морі. Слухайте, це за моїми спостереженнями з початку нового року вже, мабуть, третя комісія, а мазути досі там. Що цікаво, заступником голови цієї комісії став міністр з надзвичайних ситуацій Олександр Курінков. Але в той же час Курінков очолює Іншу комісію, а точніше, оперативний штаб, що займається тим самим питанням. Тобто, швидше за все на засіданнях комісії в Мішустіна заступник голови комісії Олександр Курінков надаватиме слово керівнику оперативного штабу Олександру Курінкову. А потім до них, мабуть, приєднається і вона її величність шизофренія. До деяких вона, до речі, в Росії вже приєдналася. Міністр підприємництва Якуції Тимур Ханди розповів про досягнення якутських підприємців. Ті сами. смелую идеи предпринимателей, которые к вам приходили и ну, питчили этот проект и говорили о том, что явно выгорит. Якутский снег. В смысле? Его продают килограмм 200 рублей. Ну, лед у кейкс, ладно, я понимаю. Снег в арктических районах. В Москве продается, я недавно видел в интернете, э Насколько якутские предприниматели предприимчивы, что в Москве умудрились продавать якутский снег. Серьезно? Да. В смысле, он прямо? Ну, ну вот смотри, в вот, вот привозят. Серьезно, да? Но для нас это как-то необычно. Но человек, который никогда в жизни не видел ага. снег, с Африки либо там с других а <с южных мест на, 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 планеты, ага. для них это они покупают. Просто хочу нагадати, це міністр підприємництва Якуті. Чекаємо, поки ця історія розповсюдиться. І на наступній прямій лінії Владі Путін похвалився, що Росія володіє величезними запасами снігу, який скоро почне постачати до країн Африки. А голова Газпрому Олексій Міллер в ефірі першого каналу урочисто оголосить про початок будівництва снігопроводу якутськ бісау Насправді заява Тімура Ханди пов'язана з тим, що на одному з російських маркетплейсів дійсно було помічено жартівливе оголошення про продаж снігу з лісів Якуті по 200 рублів за кілограм решту міністра, я так розумію, підприємництва Якутії додумав сам талановита людина. Згодом Тимур Ханди спробував викрутитися зі складної ситуації, заявив, що все сказане ним було жартом. Але і це викликає питання. Цитата мови оригіналу: мой коментарі о продажі якутського снігу був шуткою. Ну, як говориться, в кожній шутці є доля правди. Кінець цитати все ж таки частка правди є. Угу. Можливо, все дуже просто. Після того, як Тимур Ханди побачив оголошення на маркетплейсі, він вирішив підзаробити і вже відправив ешелон снігу до Москви. І тепер якось незручно в цьому зізнаватися. Минають роки, можливо, таких міністрів Росії стане більше. В Держдумі РФ заявили про початок процесу відмови від єдиного державного іспиту. Процес скасування їдів в Росії вже розпочався, і в майбутньому може бути введений новий формат оцінювання знань школярів. Заявили в комітеті Держдуми з Тань праці. Зверніть увагу, що цим питанням займається не комітет держдуми з освіти, а комітет держдуми з праці. Очевидно, що єдиний державний іспит в Росії замінить на таку дуже коротку анкету. Там буде тільки одне питання: готовий ти працювати на завод? Якщо школяр відповість Ні і переверне аркуш паперу, то там буде написано: тоді ідеш на СВО. Для чого ж хочуть відмовитися від її в Росії? Президент Російської академії освіти і колишній міністр освіти Ольга Васильєва заявила, що оцінки за її не відображають. Усіх досягнень випускника його здібностей і талантів у комплексі, тому потрібна якась інтегральна оцінка, яка точніше б характеризувала підсумки шкільного навчання. От тепер для мене все зрозуміло. Достатньо згадати нещодавні слова Владимира Путіна про те, що потрібно повернути в школах оцінки за поведінку, щоб зрозуміти, до чого ці зміни. Чудова ініціатива. Тепер за допомогою абсолютно суб'єктивної оцінки за поведінку можна буде дуже легко керувати не лише дітьми, а й їхніми батьками. Написав твій тато антивоєнний пост. Твоя дитина отримує двійку за поведінку. І живи з цим. Кардинальні рішення сприймаються не лише в освітній сфері Росії. Рік сім'ї пройшов, а боротьба на демографічному фронті триває. В Росії хочуть вирішити проблеми демографії за допомогою, увага, банку сперми учасників СВО. Ага. Дуже чудове рішення, такі там такий дуже чудовий генофонд. Цікаво, як вони планують це реалізувати, чи з'являться в збройних силах Росії спеціальні люди, відповідальні за збір матеріалу? А якщо ще згадати, що в Росії за підсумками минулого року було зафіксовано рекордну за 14 років кількість насильницьких злочинів на тлі повернення так званих героїв СВО із фронту, то можна впевнено сказати, ну часу на розкачку немає. Впроваджуйте у цього. Має бути продовження. На цьому давайте зупинимося. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то точно варто підтримати його вподобайкою і коментарем. А ще обов'язково підпишіться на канал. До зустрічі!